Далі про діток, які потребують особливої уваги. Понад 200 вихованців спеціальної загальноосвітньої школи «Надія» ділять приміщення із дитсадком. Місця замало, класи не адаптовані під освітній процес учнів, які потребують корекції розвитку. Міська влада пропонує школі «Надія» переїхати у приміщення інтернату номер 2, що на Янгеля. Іванна Біличенко знає подробиці.
Освіту дітки з особливими потребами тут здобувають скоріше всупереч. Дверні отвори завузькі для візочків, замаленькі класи. Спеціальна загальноосвітня школа «Надія» тулиться в одному крилі дитячого садочка. Місця замало, в одній кімнаті опановують і комп'ютерні науки, і музику, і літературу. Сходи на другий поверх для багатьох взагалі нездоланна перешкода.
Тих дітей, хто не ходить, їх мають носити на руках наверх їхні батьки. Мами весь час тут присутні, вони їх супроводжують. Вот. Ну, ми намагаємося для візочників організувати всі заняття на першому поверсі, щоб спеціалісти сюди спускались.
У школі 246 учнів, багато хто перебуває на індивідуальному навчанні. До кожної дитини особливе ставлення в залежності від розвитку. Тут викладають і загальноосвітню програму, і програму для діток з затримкою психічного розвитку, і для розумово відсталих учнів. Аби зробити умови навчання комфортнішими, в КМДА розглядають можливість переїзду школи «Надія» до приміщення другого інтернату на вулиці Янгеля. Учням пообіцяли зберегти їхнє право після завершення навчання отримати атестат саме про загальну середню освіту.
Достойні того, щоб навчатися на базі школи, але у нас недостатньо місця, тому нам воно конче потрібно дуже сильно.
По рукам?
По рукам.
Ми домовилися, все буде добре і буде лише краще.
Домовились.
В інтернаті номер 2 новим мешканцям тільки раді. Місце є, приміщення не заповнене і наполовину. Тут навчаються школярі з легкою або помірною розумовою відсталістю та аутисти. Жодного порогу, в класах спеціальні широкі дверні отвори. Для «Надії» вивільнять перший поверх і кілька спалень.
Скільки у вас таких сьогодні звільнених приміщень?
4 спальні. Аби навчання було комфортнішим, міська влада на облаштування другого інтернату виділила значну суму.
Виділено уже сьогодні містом 580 тисяч гривень саме на адаптацію цього приміщення, інтернату номер 2, під можливість прийняти більшу кількість дітей, візочників, діток з іншими функціональними обмеженнями. Це буде замінені вікна, буде створений безбар'єрний простір тут в інтернаті номер 2, і будуть обладнані санвузли.
Керівництво інтернату переконує, навчання в обладнаних класах допоможе діткам соціалізуватися.
Є батьки, які певний час відвідували школу «Надія» і перейшли до нас, тому що ну, там трошечки інша стиль роботи і форма навчання. От. У нас більш така класична класно-урочна система.
Я думаю, что мы будем плодотворно друг другу, очень даже полезно, плодотворно работать.
Справа тепер за оформленням документів у районній адміністрації. У звільненому приміщенні садочка облаштують ще кілька груп для дошкільнят. Іванна Біличенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».